Доброго, мої кохані, що вас очікує в найближчі 3 дні? Думайте про себе, я про вас. Дівчаточки, підписуйтесь на мій інстаграм, там зовсім інший контент, там запитання, 5 варіантів відповідей. І є ваші відгуки, дівчата. Амулети на зміни в вашому житті дуже круті. Чому? Тому що відбувається те, що і так би сталося в вашому житті. Але це може зайняти у вас 5 років, у когось 10, у когось взагалі до кінця життя так і не розквітається з тим, де немає щастя, з тією людиною, яка не посилить ваше щастя, з тієї роботи так і не підете, де немає грошей. А амулети дозволяють за півроку екологічно, з дозволу вищих сил, зробити так, щоб те, що вам не потрібно, ви пішли. Тому що карма – це для тих, хто хоче її відробляти. Хочете – відробляйте. Але ви сюди приходите для щастя. Я вам це докажу. Тому пишіть амулет на здійснення бажання, зараз знижка 80%, все буде Україна, смерть ворогам. І так дивимось. Яке у вас було запитання? Нормально? А, що вас очікує на ближчі 3 дні? Боже, знову аркан сила. Ну, дівчаточки, я не знаю, якого ви там лева підкорили, чи яку ви там ситуацію підкорили. В цій колоді ви когось напоїли мухоморами, але це в переносному значенні, бо я проти якогось зілля, проти приворотів і всього чого іншого, да? Але ви таки отримаєте ці 3 дні те, що ви хочете. Тому порада для вас зразу від мене. Гніть свою точку зору, кожен знає, про що я зараз кажу. Або в вашій ситуації, або з цим чоловіком, або на роботі. Бо сила за вами, запам'ятайте. Так, Боже, які карти! Дівчата, до вас йде сонячний період в вашому житті, причому у всіх сферах. Самий найкращий аркан сонце, що ще казати. І до вас йде нарешті двійка чаш. Це у когось нове кохання, чому ні, вас багато, а у когось те кохання, коли ви знов зрозумієте, що так, це та людина, яку я відчуваю душею, і це він, який відчуває душею мене, розумієте? Подивіться, що відбувається. Аркан сила, аркан сонце. Тобто ви отримаєте все, що ви хочете. І все це буде стосуватися вашого кохання. Так, він до вас ці 3 дні приїде, дівчата, або прийде, але це для вас ще таємниця, дівчата, ви не знаєте, що він там планує. Так ось я вам про це кажу. Так, є таємниця до вас, дівчата, карти кажуть, це не треба назад, а зараз ви з ним спілкуєтеся, не бачите, або в